Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Сьогодні в нас із вами урок математики. Урок буде проведено в дистанційній формі. Тож відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть 17 березня, класна робота. Тема нашого сьогоднішнього з вами уроку – знаходження десяткового дробу від числа. На попередніх уроках ми з вами <clears throat> почали вивчати десяткові дроби, вивчили, як додаються, віднімаються десяткові дроби, множаться, діляться десяткові дроби, округляються десяткові дроби. Сьогодні ми з вами вивчимо, як знаходяться десяткові дроби від числа. Але ви вже знаходження дробу від числа вже вивчали неодноразово, вивчали із звичайними дробами. От, наприклад, у нас є така із вами задача. У Івасика було 6 цукерок. 6 цукерок. Так, одну другу цукерок він віддав Сашку. Скільки цукерок залишилося у Івасика? Значить, що нам потрібно зробити? 6 потрібно помножити на 1 другу. Коли ми 6 помножимо на 1 другу, ми отримаємо 3 цукерки. Друга задача. У Маринки було 8 яблук, із яких 2 четвертих їй подарувала Юля. Значить, 8 яблук, із яких 2 четвертих їй подарувала Юля. Скільки яблук подарувала дівчинці Юля? Скільки яблук подарувала дівчинці Юля? Значить, що ми робимо? 8 помножити на 2 четвертих. Якщо записати під одну риску дробу, 8 помножити на 2 і поділити на 4. 8 помножити на 2 буде 16, поділити на 4 буде 4 яблуки. Значить, будь-який звичайний дріб можна представити у вигляді десяткового дробу. Що для цього потрібно зробити? Значить, для цього потрібно чисельник поділити на знаменник, наприклад, ось 2 ми поділимо на 4, 2 не ділиться на 4, значить, у частку ми записуємо 0, 20 поділити на 4 буде 5, віднімаємо. Ми отримали 2 четверти, це те саме, що у десятковому дробі це 1 друга. Значить, сьогодні ми навчимося з вами, отже, ми сьогодні навчимося з вами шукати десятковий дріб від числа. Значить, існує таке правило, щоб знайти десятковий дріб від числа, досить число помножити на заданий дріб. Значить, ще раз правило вам скажу, щоб знайти десятковий дріб від числа, досить це число помножити на заданий дріб. Наприклад, у нас є таке завдання. Щоб знайти 0,6 від числа Від числа 700. Що нам потрібно зробити? Що говорить правило? Щоб знайти дріб від числа, досить число помножити на заданий дріб. Число у нас 700, дріб у нас 0,6. Нам потрібно 700 помножити на 0,6. Коли ми помножимо, виконаємо перетворення, ми отримаємо 400, ми отримаємо 420. Так, ну, наприклад, іще число. Якщо є 0,5, знайти число 0,5 від числа 500, наприклад. Що робимо? 500 множимо на 0,5, ми отримаємо 250. Ну, наприклад, ще в нас є число 0,2 від, наприклад, від числа 100. Аналогічно робимо. 100 множимо на 0,2, ми отримаємо, виконавши множення, ми отримаємо число 20. Отже, ще раз наголошую на правило, щоб знайти дріб або десятковий дріб від числа, досить це число помножити на заданий дріб. Тепер ми з вами перейдемо до розв'язування наших вправ. Перейдемо до розв'язування вправ. Так, номер виконаємо із підручника. Номер виконаємо із підручника 1527. Значить, у 1527 тут є А, Б, В, Г. Значить, я вам пояснюю одне, як потрібно зробити, а далі ви виконуєте його самостійно. Значить, ну, наприклад, знайти 0,2 числа. Випадок А 35, випадок Б 1,6, випадок В 0,3 і випадок Г 150. Ну, давайте зробимо з вами, значить, номер 1527, значить, випадок А. Значить, що нам треба? Знайти 0,2 від числа 35. Значить, 0,2 від числа 35. Значить, згадаємо правило, треба число помножити на заданий дріб. Значить, 35 потрібно помножити на 0,2. Коли ми ці перетворення виконаємо, ми отримаємо число 7. Далі, БВ ви зробите самостійно, я вам поясню ще Г. Значить, 0,2 від числа Від числа 150. Значить, знову ж використовуємо правило 150 помножити на 0,2. 0, коли помножимо, ми отримаємо число 30. Так, наступний номер, номер 1529. Значить, знайти 0,3 від числа 1200, 2001, 5,2, 121,5. Ну, давайте з вами теж спробуємо виконати. Знову ж застосуємо це саме правило. Значить, 1200 помножимо на 0,3. Значить, помножимо на 0,3. Ми отримаємо число 3,6. Далі, число 2001 помножимо на 0,3. Вибачаюсь, 201 помножимо на 0,3. Ми отримаємо 0,603. Далі, випадок В, значить, число 5,2 помножить на 0,003. Значить, коли виконаємо перетворення, 0,0156. Але я вам швиденько його множу, але ви тут десь із боку множите його у стовпчик. Всі числа множимо в стовпчик. Випадок Г виконуєте самостійно. Так, давайте з вами ще розв'яжемо таку задачу. Номер 1533. Номер 1533. Значить, маса слона дорівнює 2,5 тонн, а маса їжі, яку він споживає за день, становить 0,1 його маси. Скільки тонн їжі потрібно слону на 7 днів? Значить, ще раз задачу читаємо. Маса слона дорівнює 2,5 тонн, а маса їжі, яку він споживає за день, становить 0,1 його маси. Скільки тонн їжі потрібно слону на 7 днів? Значить, нам потрібно визначити, скільки потрібно їжі слону на один день, а потім визначити, скільки потрібно слону з'їсти їжі на 7 днів. Значить, що ми спочатку зробимо? 2,5 помножимо на 0,1. Значить, перша дія в нас буде 2,5 помножити на 0,1. Я вам множу у стовпчик. 5 множу на 1 буде 5, 2 множу на 1 буде 2, 5 множу на 0 буде 0, 2 множу на 0 буде 0 і додаю 5, 2, 0, відокремлюю справа наліво Дві циферки після коми в одному множнику одна циферка і в другому множнику одна циферка, значить кому буду ставити 0. Отут. Значить, 0,25 тонн, значить, їжі слон споживає за один день. Ну і друга дія, нам потрібно дізнатися, скільки він споживає за 7 днів. Значить, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити, що за 7 днів він спожив від 7 відняти 0,25.
25 на 7 множить.
Так, за 7, ага, друга дія нам буде, що треба зробити? 0,25 потрібно помножити на 7. Значить, 5 у 7 множимо 35, 5 пишемо, 3 помічаємо, 2 у 7 буде 14, і помножити на, і додати 3 буде 17, 7 пишемо 1 сюди, 0 у 7 буде 0, і одиничка це буде 1,7 тонн. Значить, їжі слон споживає за 7 днів. Слон споживає за 7 днів. Слон споживає за 7 днів. Ну, відповідно, відповідь буде 1,75 тонн їжі слон споживає за 7 днів. І останній номер, який нам треба з вами сьогодні виконати, це номер 1530, 1534. Значить, у мене було 56 гривнів. Я витратив у крамниці 0,2 цієї суми. Скільки гривень у мене залишилося? Значить, у мене було 0,56 гривень. Я витратив у крамниці 0,2 цієї суми. Скільки гривень у мене залишилося? Значить, що треба зробити? Значить, перша дія. Нам потрібно дізнатися, скільки гривень я витратив у крамниці. Значить, 56 помножити на 0, 56 цілих помножити на 0,2. 2 множу на 0 буде 0, 6 множу на 2 буде 12, 2 сюди, 1, 2 пишу, 1 помічаю, 5 у 2 10 і 1 11. Так як у мене далі нулі, мені відокремити комою потрібно два знаки, значить 11 цілих 11,2 гривні. Значить, це витратили у крамниці. Витратили у крамниці. У крамниці. І друга дія в нас буде. У нас питають, скільки гривень у мене залишилося. У мене було 56 гривень, я витратив 11 гривень 2 десятих, значить 56 гривень відняти 11,2. Пишу в стовпчик, значить позичаю 10 відняти 2 буде 8, 5 відняти 1 буде 4, 5 відняти 1 буде 4, 44,8 гривні, значить, залишилося. Залишилося. Відповідь. Відповідь. Питають, скільки гривень у мене залишилось. 44,8 гривні залишилося. Так, значить, домашнє завдання вам буде опрацювати параграф 38. Параграф 38, виконати, ну, значить, тільки сторінку 187, виконати номер 1528 і номер 1535. Дякую всім за увагу. Урок завершено. До побачення.